Добрий день, добрий вечір, добрий обід, добрий ніч. Хто коли це дивиться, всім респект. Я дуже радий, що ти зайшов подивитися на те, як я малюю цей шикарний натюрморт гуашками, спідпейнт, так називаємо. А якщо тобі цікаво побачити, як це в реальному житті, та поспілкуватися зі мною, то я буду радий бачити тебе на своєму Twitch каналі під час цих прямих ефірів. Тому е, заходиш в Twitch, пишеш being дев'яносто шість і підписуйся, пишеш. Ми там спілкуємось, балдіємо, сміємося, хахочемо, регочемо, матюкаємося, все що хочеш, там все, там є все. І нічого не заборонено, ну, окрім е, правил Твіча. Так от, я читаю коментарі, тому що я вже нічого собі ютубер, виклав вже одне відео, мене навіть чотири підписника, <clears throat> тому це вам не так, не хухри-мухри. І коментарі я також читаю. І під першим відео там вже в мене була пропозиція, так сказати, щоб я не просто вів який там speedpaint. Да? You know, січеш фішечку, брат. І тому розділ перший будемо читати, так сказати, Біблію. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло, і побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою і водою. І Бог твердь учинив, і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона. І сталося так. І назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: нехай збереться вода з-попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний. І сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібраної води назвав море. І Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. І земля траву видала, ярину, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в нім за родом його. І Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день number three. І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками, і часами умовленими, і днями, і роками. І нехай вони стануть на тверді небесній світилами, щоб світили над землею.
І сталося так. І вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесній, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб відділяли світло від темряви. І Бог побачив, що це good, тобто добре. І був вечір, і був ранок, день number four, тобто четвертий. І сказав Бог: нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу і птаство, що літає над землею під небесною твердю. І створив Бог рибов великих і всяку душу живу плазуючу, що її вода вироїла за їх родом, і всяку пташину крилату за родом її. І Бог побачив, що добре воно. І поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, а птахство нехай розмножується над землею. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. І сказав Бог: нехай видасть земля живу душу з родом її, худобу й плазюче, і земну звірину за родом її. І сталося так. І вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуче за родом його. І бачив Бог, що добре воно. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай планують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плавучим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І благословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і плануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазючим живим на землі. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому під деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам, і земній усій звірини, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому живе, уся зелень яринна на їжу для них. І сталося так, і побачив Бог усе, що вчинив. І ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий, другий розділ. І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, як він чинив. І він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці, яку чини, чинячи Бог створив. Це ось походження неба і землі, коли створено їх у дні, як Господь Бог создав небо та землю. І не було на землі жодної польової рослини, і жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Бог не давав, і не було людини, щоб порати землю.
І пара з землі підіймалась і напувала всю землю. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. І насадив Господь Бог рай у Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив. І заростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. І річка з Едену виходить, щоб, щоб поїти рай. І звідти розділюється і стає чотирма початками. Імення одному Пішон. Точить він усю землю Хавіла, де є золото. А золото тієї землі добре. Там бделії і камінь Онікс. Ім'я ж другої річки Гіхон. Вона оточує весь край Етіопії. А ім'я річки третьої Тигр. Вона протікає на сході Ашуру, а річка четверта вона Ефрат. І взяв Господь Бог людину, і в Еденському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти. Але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. І сказав Господь Бог: недобре, щоб бути чоловікові самотньо, створи йому поміч, подібну до нього. І вчинив Господь Бог із землі свою половинку. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину, і все птахство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як покличе Адам до них, до живої душі, воно й ймення йому. І назвав Адам імена всій худобі, і птаству небесному, і всій польовій звірині. Але Адамові помочі він не знайшов, щоб подібна до нього була. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне ребро його, і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: о, це тепер вона кість від костей моїх, і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились. Розділ третій. Але змій був хитрий над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева в раю? Відповіла жінка змієві: з плодів дерева в раю ми можемо їсти. Але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, Що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набуття знання, і взяла з його плоду, та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався». Так от. І промовив Господь: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв?» А Адам відказав: «Жінка, що дав ти їй, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я з'їв». Тоді Господь Бог промовив до жінки: «Що це ти наробила?» А жінка сказала: «Змій спокусив мене, і я з'їв». І до змія сказав Господь Бог: «За те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову, на своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її, і воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». От інтерактивчик який. До жінки промовив: «Помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї. Ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою». От так от. І до Адама сказав він: «За те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся на землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся». І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була мати всього живого. І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну і зодягнув їх. І сказав Господь Бог: «Ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро й зло. А тепер, коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, і щоб він не з'їв і не жив по вік віку. І вислав його Господь Бог із Еденського раю, щоб порати землю, з якої взятий він був. І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Еденського раю поставив херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стирати дорогу до дерева життя. Частина четверта, точніше розділ. <clears throat> І пізнав Адам Єву жінку свою, і вона завагітніла, і породила Каїна, і сказала: набула чоловіка від Господа. А далі вона породила брата йому Авеля. І був Авель пастух отари, а Каїн був рільник. І сталося по деякім часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель, він також приніс від своїх первородніх з отари та від їхнього лою. І заглянувся, і зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. І сказав Господь Каїнові: що ти розгнівався? І чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. І говорив Каїн до Авеля, брата свого. І сталося, як були вони в полі. Повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Каїнові: де Авель, твій брат? А той відказав: не знаю, чи я сторож брата свого. І сказав Господь: що ти зробив? Голос крови брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. От такі цікаві новини ви узнали нашого такого цікавенького читання Біблії. Тому пишіть коментарі, з радістю на всі коментарі я відповідаю, буду мати на увазі все, що ви пишете, можливо, навіть я його як то буду пристосовувати до своїх файних відео. Коротше, всім фарб, всім натхнення, всім Божої допомоги. І давайте кайфувати, приходьте на стріми і всього найкращого. Пока.